Здавалось би, за
І зняв реакцію.
найбільш безневинним відео на YouTube ховаються дещо набагато страшніше. Те, що виглядає як звичайний мультик про улюблених героїв, раптом перетворюється на щось дуже дивне, моторошне і зовсім не дитяче.
На лайк.
Сьогодні ми розберемо, хто за цим стоїть, яку шкоду це наносить, скільки вони на цьому заробляють і чи знає взагалі про це YouTube. Також дуже багато шокуючих фактів, як оце пропускає YouTube, і що саме головне, що ми з вами можемо з цим взагалі зробити.
YouTube дуріє, що то. Там сіськи були? Там були сіськи?
Ну а ви поки вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду.
Там були сіськи?
Назріває таке собі логічне питання: а чому ж автори на Ютубі так полюбляють знімати саме дитячий контент? Знаєте, насправді тут все просто. Батькам банально потрібно чимось зайняти дитину. І знаєте, більшість обирає просто дати телефончик з увімкненим Ютубом.
Але ж здається, типу, в YouTube Kids монетизація не робить, чи я помиляюсь?
Дітей дуже
А як вона може не робити? YouTube теж треба якось утримувати платформу, а YouTube що, откажеться від бабок? Ні, звісно.
багато, і в них буквально цілий день вільного часу. Дітям що понеділок, що п'ятниця, що субота, ну взагалі нема різниці. А якраз це дуже вигідно для ютуберів.
Сумую за тим часом, коли реально, ну.
Але знаєте,
Не, яка робота, яка учоба, про що думати, ви що? Надо подумати, коли вийти погуляти, щоб друзі всі зібрались. А такого, щоб, блядь, мені завтра на роботу. Та не було такого. Сумую за такими часами. Сумую.
тут є підвох, бо зацікавити нинішніх дітей — це ще то випробування. Їхню увагу після всяких тіктоків, ютуб шортів ну дуже важко втримати. Тому автори дитячого контенту роблять якомога більше крінжа. Ще, так би мовити, провокаційних моментів. Ну і це все заради того, щоб діти хоча б якось це дивились. Також всякі хайпові ігри, мультики. Але знаєте, це все фігня, бо зараз буде реально цікаво. Автори такого дитячого контенту дуже часто перегинають палку.
Кринж. Давай мені кринж.
Аж занадто, я вам скажу. Що тут казати, навіть в українському сегменті таких пукікакі достатньо. Але питання, чому YouTube нічого з цим не робить? Згодом ви все самі зрозумієте.
Бо йому похуй. Максимально.
Щоб ви розуміли, навіть на окремій платформі YouTube Kids, яка призначена тільки для дітей, це все по суті мало фільтруватися. Але знаєте, тут все рівно дуже багато, грубо кажучи, забороненого контенту. Настільки забороненого, що я від гріха подалі змушений більшість ставок цензурити, бо YouTube за таке дасть по дупі. Раніше на YouTube
Ви поняли, типа YouTube дає таке, ну, по сраке за таке, а YouTube Kids вообще по барабану.
дуже часто зустрічались відео нібито для дітей, яким присвоєно термін Ельза Гейт. Ви спитаєте, що воно таке?
От, ми дивилися про це.
Ми дивилися, нам Нейт розповідав про це.
Якщо коротко, це контент, в якому початок здається мультяшним. А все це через те, що там використовуються популярні герої з відомих мультиків. Сама назва терміну складається зі слів Ельза, ну я думаю, навіть пояснювати не треба, що це за персонаж, і суфікс гей, який часто додавали до назв різних скандалів. Ну так ось, у відео подібного формату, ну, тобто Ельза Гейт, немає нічого пов'язаного з оригінальним сюжетом мультфільмів. Натомість присутні дуже погані речі, наприклад, як насильство, <clears throat> так званий кетчуп, 18+ натяки та багато інших пукікак. Як воно проходить модерацію, я гадки не маю. Такий контент існував ще у 2010-х. Проте всякі дорослі тьоті і дяді звернули на такий контент увагу у 2017 році. І тоді
Через 7 років, поняли?
був переломний момент, бо Ютубу довелось повидаляти десятки тисяч подібних каналів і відео.
Додумалися.
А зараз такий контент знову набирає величезну
Я б, до речі, не сказав, що він набирає. Ну, або, можливо, мене це обходить. Бо і Нейт говорив, що він знов стає популярним, і я вибачаюсь, Фюзен. Щоб не помилитися. То і Фюзен говорить, що він набирає популярності, але, ну, в принципі, в мене YouTube зараз більш таким став дорослим, типу, в мене немає таких, знаєте, там летсплей, проходження ігор і щось таке. У мене зараз подкасти якісь, розмовні відео, якісь наукові відео. Наукові. Я і наука, ви понімаєте? Ви розумієте це взагалі, ні?
популярність. Ну от уявіть собі таку картину, вам десь, ну може 5-6 рочків і ви сіли дивитись мультика на Ютубі. Наткнулись ви на дитяче відео зі свинкою Пепою. І начебто спочатку все дуже класно, яскраві сценки, улюблені персонажі, файна музика. Але потім ви навіть не помічаєте, як в моменті це стає якимось суцільним хорором, де автори люблять додавати те, що я вже казав. Ви собі уявляєте, наскільки отакі відео можуть травмувати дитячу психіку.
Кайф.
Проте таким контентмейкерам частіше всього абсолютно пофігу, бо гроші ж то капають. Таке контентіще набирає просто мільйони переглядів і існують просто сотні
Це ладно. Оправдано. Якщо, типа, ще й YouTube Kids платить гроші за модерацію, ну, модерація є YouTube Kids, то, типа. А діти, вони будуть дивитися, як вони ж, ну, дурні. Вони ще не розвинулись. Вони ж реально будуть дивитися це говно, і вони будуть його передивлюватися, ще й показувати своїм друзям і скидуватися.
каналів, які мають схожу тематику. А чому на такі крінжі так багато переглядів? Через отакі прев'юшки. Ну і ще через сам розвиток так званого сюжету відео. Таких відео буквально кожну секунду відбувається якийсь трешняк, щоб юному глядачу часом не стало нудно і він не пішов дивитись інше відео. На щастя, деколи контент подібного
Ну, хочу сказати, що до Тіктоку я такою хуйньою займався. Поняли? Я врубав Типа якийсь YouTube відос, ставив його під монітор і сам грав, типа, і там що-то паралельно дивився. Ну, це чисто по причині того, що я і зараз по факту так роблю з другим монітором. Типа, я собі на основному займаюся якоюсь, ну, щось роблю, до прикладу, програмую, типа, наліво у мене там іноді ChatGPT або ще якась тема, а іноді там, якщо я не програмую, то в мене там відос якийсь, чисто на фон, щоб було, щоб я щось почув, таке цікавеньке для себе, о, прикольно. Взяв дивився, послухав, все, далі знову що то не цікаво для мене, я такий ду-ду-ду-ду-ду-ду, далі пішов собі.
Формату все ж таки банять. Проте подумайте, сам факт того, що на Ютубі це гуляло роками, скільком дітям це травмувало психіку, і ніхто з цим нічого не робив.
Бан? За що бан?
Це просто капець. Ой, краще б ці дітлахи грали в Майнкрафт, яке в своє время.
Факт.
А то це дивляться якусь
Пам'ятаєте, що коли Майнкрафт на телефонах був з маленьким світом? Там якихось 500 на 500 блоків, щось отак. Чук-чук. І там можна було від одного кінця карти до другого добігти. Я шахти копав за алмазами, поняли, хотів в Незер попасти, а мені не вистачало ресурсів. Я такий, блін, що делать?
фігню нафіг. До речі, про Майнкрафт рекомендую вам UA Project. Комашки душі, а це означає, що ви можете будувати в крамниці і цей контент отримували згоду отакі ком'юніті і незабутніх пригод.
Що таке? А.
Щоб ви просто розуміли, цей контент не тільки може шкодити дітям, але й при цьому порушує авторські права. Ви взагалі задумувались, чи отримували згоду отакі от автори використовувати отаких от мультяшних персонажів? Очевидно, що ні.
Яких?
І якщо їм
Дядько, ти все заблюрив, яких персонажа? Покажи хоча б персонажа.
якимось чудом не виробили монетизацію, то вони будуть отримувати просто космічні гроші. І при чому по факту нелегально. Знову ж таки, чому YouTube тривалий час цим не боровся? А все насправді дуже просто. Відео зазвичай модерується штучним інтелектом. І при перевірці відео він не видає жодних проблем. Бо по факту самий головний фактор, щоб твоє відео пройшло перевірку, це просто щоб там не було музики з авторськими правами.
О, Житомир, це не місто, не село.
Ну і бажано, щоб матюків не було. Після цього такі відео могли видалити
До речі, по факту. Саме тому я почав менше матюкатися, щоб мене YouTube чаще просував.
тільки тоді, коли на них накидають дуже багато скарг. Але знаєте, більшість дітей навіть не знають, що можна скарги кидати. Та й скоріше всього, більшість навіть батькам не розкажуть. Вони
А я не бачу сенсу кидати скарги. Типу, сам прикол, що на Ютубі. Знаєте, от в Тіктокі я так дивлюсь, мені там попадаються якісь спіріти, донка, це все говно, поняли оце все. Я нажимаю, просто зажимаю, типа, і не цікаво. І воно мені вибиває там окошечко, чого мені це не цікаво? Я такий, то що тут хештег такий, який мені не подобається. І все, і мені TikTok сам пише, типа, все, тобі цей контент буде менше попадатися, ми постараємося. Ютубу пофіг.
На скарги так само, типа, я на тіктокі кидав скарги, вони мені хоча б присилали, типа, отак от, було заблочено. Або хоча б я потім заходив, типа, сам перевіряв, типа, воно реально було заблочено. На Ютубі я бачив заблочені відоси, типа, ну їх блокали по причині того, що там авторка знаходилась, типа, або автор зв'язувався, такий ух, або накидалась огромною толпою, типа, це особливо під час повномасштабки, ну, коли тільки починалась повномасштабка, типа. То з огромними толпами накидались, типа, і просили бана, і тоді YouTube давав бан. А такого, щоб, типа, реально якийсь от подобне, типа, ну, по-перше, воно мені не попадається, а по-друге, типа, YouTube коли захотів заблокати, він тоді заблокав, а не тоді, коли на нього накидали скарг.
Скоріше всього будуть спати боятись. Ні, ну знаєте, я після таких відео так само би робив. А якщо батьки помітять, що їхні діти дивляться якусь фігню, то вони теж не факт, що кинуть скаргу. Вони просто кажуть дітям щось з серії: "Ну, не дивися в оці гадості
Мені Сімпсони запрещали дивитися. Типи, мені запрещали дивитися Сімпсони. Про що ви говорите?
на Ютубі. Іди краще траву потрогай". Але якщо це відбувається систематично, то рано чи пізно в батьків вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна. І вони можуть підняти цю тему на загал. От якраз якось так у 2017 році і почалися всі ці скандали з відео формату Ельзагейт. Ви не повірите, але Ютуб, схоже, вчиться на власних помилках. І як я вже казав, доволі часто банить подібні відео. Тим не менш, не все так добре,
YouTube вчиться на власних помилках? YouTube? Їм аби бабосики зробити. Типи, у мене в один момент в цьому з преміумом почали показуватися реклама. На телефоні. То, що на компі в мене, типа, ще дополнительно стоять адблокери, типа. До речі, рекомендую використовувати ось, як це називається, дядя? uBlock і з ним паралельно використовувати Privacy Badger. Коротше, це дві теми. Open source. Типа, там нічого не вшито. Ти все вручну, отак ручками можеш налаштувати, можеш пощупати. Воно тобі 100% не перекине, типа, на сайт. Воно тобі 100% заблокає всі, ну, сайти із вірусами. Заблочить тобі всю рекламу. Типа, без цих приколів, що відео не буде грузитися, такі всякі. Тут просто така комбінація, типа, малейша, простейша. Ви даже можете написати GPT-шки, типа, скинь мені ці. Якщо він вам пише AdGuard, то, типа, ти пишеш: "Дядь, типа, не російське, будь ласка". Він такий: "Угу, вибачаюсь, AdGuard — це російська, кстати, тема". Хоча, да, вони там виїхали в Кіпр, но по факту в них досі є російські домени, типа. Коротше, користуйтесь.
як ми думаємо. На Ютубі прямо зараз панує так званий Ельзагейт 3.0.
Чуть-чуть вам пізнавального контенту.
Бо з приходом штучного інтелекту зробити якусь там картинку, а потім її анімувати взагалі дуже легко. Штучний інтелект зараз використовують, звісно, по-різному. Ну нехай там потужні мемчики накліпати, якусь там собаку анімувати, а також, на жаль, щоб робити дитячий контент. Якщо ви не бачили ось цих котиків, згенерованих штучним
Не знаю, ну це прикол.
Це реально прикол. Я такий в інстаграмі таки бачив, то по причині того, що мені Ліза скидала це. І <laughs> ми з потім орали вместе.
Інтелектом, то напевно пора вам вилазити з печери. В тіктоках, ютуб шортах і так далі такого добра просто навалом. Є, звісно, якісь там танцюючі котики, але в більшості
Отакі мені часто з танцюючим кодом. Мені зараз почало показувати там, де мені тварини факти кажуть.
згенерованих відео всі намагаються надавити на жалість, щоб потенційні глядачі все-таки поставили лайк, написали там якийсь коментар і хоч якось взаємодіяли з відео. А ви, до речі, теж не забувайте там лайки ставити, коментарі писати, бо я реально стараюсь і ще й котиків гарних підбираю.
Лайк поставив.
Так от, про що це?
Ладно, давай. Дядьку. Котиків реально гарних вибираєш. Лайк і комент. За них і за старання. Знаю, що чуть опоздав з коментом, но нічого страшного. Дядьку, котиків реально гарних вибираєш, лайк і комент за них і за старання. Кома. Сам себе, якщо сам себе не лайкну, ніхто не лайкне.
Деколи автори такого згенерованого контенту взагалі злітають з катушок і додають різний кетчуп, ножі і взагалі дуже погані речі. Щоб ви розуміли, на Ютубі досі є такі контент-ферми.
Який жах.
Навіть зараз, якщо ви просто напишете там милі котики штучним інтелектом, ви можете побачити таке, що ви більше не захочете сидіти в інтернеті. І взагалі бажано таке не шукайте. Особливо, якщо ви зараз їсте. Я для вас весь трішняк цензурю. Але в оригіналі ніякої цензури не буде. Я просто в
Розцензуй кота, будь ласка.
ахері, бо сам факт того, що бездушні автори намагаються таким чином заробити грошей, ну реально дуже лякає. І подібні канали, відео і взагалі контент-ферми, скільки б ти не банив, все рівно будуть існувати. І вистежити такий трішняк і його забанити модерацію Ютубу доволі непросто. Взагалі на Ютубі зараз дуже багато відео і навіть реклам, які, знаєте, краще б забанили, ну або хоча б якось обмежили.
Факт.
Але ні, такі відео не то, що не банять, вони навіть краще монетизуються. Тут ще, до речі, такий казус виникає.
Оце сумно.
Рано чи пізно діти після перегляду такого типу дитячого контенту починають шукати отакий відвертий контент. Я вже, звісно, про це говорив, але давайте трошечки детальніше в цій темі покопаємося.
Який жах.
Все, що хайпує, незалежно на якій платформі, так чи інакше стає жертвою одного правила, назву якого наче взагалі не можна говорити. Просувати, звісно, такий контент на Ютубі реально важко, але деякі смільчаки все ж успішно кліпають кучу такого контенту. І довгі відео, і шорти, але з цим нічого не роблять. Більшість з них навіть не бояться показувати приблизний вміст відео на прев'юшках. І до цього всього придумують дуже пікантні назви. Хоча стоп, чекайте, а чо я взагалі дивуюсь?
Масивні цицьки.
Ютуб останнім часом почав пропускати таку рекламу, яка прямо веде тебе до такого відвертого контенту. Доходить до того, що деколи в такій рекламі прямо
Ну, дядь, ну. YouTube же ж учиться на своїх помилках, да?
Чи все-таки ні.
Показують все без цензури. Ютуб, якщо що, це все жарти, приколи, хі-хі-ха-ха. Ви мені можете сказати, ну альо, всі ж виставляють в своєму аккаунті вік більше за 18 років. Хіба не очевидно, що іноді така реклама все-таки прослизає в Ютуб? На мій подив, часто це навіть не так працює, бо трапляються випадки, коли подібна реклама відображається на аккаунтах, де виставлений мінімальний вік.
Упав.
Але це тема вже для іншого відео. До речі, є ще один фактор, як оцей от трешняк попадає в рекомендації дітей. Коли люба людина викладає відео на YouTube, то тебе спитає, а для кого це відео призначено? Оці всі
Сам прикол. Коли ти з телефона постиш, YouTube, типа, там є ті дві галочки, но на телефоні ти їх можеш не ставити. Но на комп'ютері, коли ти постиш, типа, ти нажимаєш завантажити, якщо ти не обрав, воно тобі фу, вкидає, типа, вверх. Ну, точніше, якщо ти писав опис, то воно кине тебе вниз. І, типа, червоним підсвітить. А телефон ні, воно автоматом тобі виб'є.
засранці, ну тобто трешові автори, по-правильному, по-чесному мали вибирати, що це відео для дітей. Але знаєте, я про це не говорив, якби це так і було. По-перше, є деякі нюанси. Якщо ти вибрав, що відео для дітей, на твоєму відео всього лиш то відключають коментарі.
Я, до речі, у мене всі, то я вибираю, що в мене не для дітей. І в мене по статистиці від 0 до 18 взагалі ніхто не дивиться. Типа, в мене там 0. У мене всі від 18. Саме більше, до речі, від 24 до 35. Прикол, да?
Відео саме по собі не буде так сильно
У мене навіть є 80 плюс, типа. Ну там це, звісно, хтось по рофлу вибрав, я думаю, вряд ли. А хоча, може, Світлана це реально жива людина, типа.
просуватись, і що саме головне, майже не буде приносити грошенят. Ну а так як ці автори прийшли тільки за грошима, для них цієї чесної кнопки навіть не існує. При таких обставинах випливає ще дещо страшніше, а саме те, що автори дитячого контенту в описі каналу чи відео можуть залишати посилання на Patreon, на якому, увага, безкоштовно чи за пару там долярів на певний час ви можете побачити 18+ контент. Я, якщо що, нагадую, їхні відео на Ютубі теж монетизуються. Після такого в мене вже взагалі нема слів. Ви можете сказати, окей, це все погано, але це ж на основному Ютубі, а не на YouTube Kids.
Це жах.
І знову все не так добре, як ми думали. Алгоритми Ютубу фільтрують контент автоматично, тобто за допомогою штучного інтелекту. А він, в свою чергу, деколи працює не зовсім так, як треба. Контент з мультяшної доріжкою по типу Ельза Гейту може запросто пройти в рекомендації YouTube Kids.
Він реально приготовив.
І причому, навіть якщо відео порушує правила Ютубу. Про це навіть нам каже сама компанія Google. Цитую: системи виключають з результатів пошуку більшість контенту, який є неприйнятим для дітей. Але ми не перевіряємо кожне відео вручну. Виходить, що в теорії натрапити на такий контент в YouTube Kids трошки важче, бо там
Блядь, може я в Гуглі працюю? Ну це ж чисто я.
Ну, ми ж не перевіряємо вручну. Ну що там може і попаде?
Загалом трішки більше нюансів, ніж на звичайному Ютубі. Однак Ютуб не гарантує, що такий контент не попадеться вашій дитині. Саме сумне в цій історії те, що цього майже ніяк не уникнути. Зараз буквально все, що популярно серед дітей, так чи інакше є контент-фермою. І у більшості популярних дитячих відео є свої пукікаки. Просто щоб ви розуміли, наскільки вже все погано. Через отакий контент, наприклад, автор Спрунки, якому між іншим 15 років, почав ненавидити свою гру. А все через те, що якраз з нею кліпають дуже багато дитячого контенту. І до того ж непристойного.
Який ужас.
Після отакого контенту багато ігор, мультиків і тому подібного перестають нормально сприйматись. А тепер у нас саме цікаве: скільки ж грошей YouTube виділяє на монетизацію отакого контенту?
Багато.
Ну, давайте візьмемо якийсь середній канал з таким от дитячим контентом.
Дуже багато.
Створили його приблизно 9 місяців тому. І за такий короткий проміжок часу тут вже 60 тисяч підписників. А головне, з монетизації автор зміг отримати від 13 до 30 тисяч долярів. Ось у нас ще один канал з трешовими дитячими анімаціями. За рік 160 тисяч підписників нафіг. І приблизно 50 тисяч доларів з монетизації. Якщо вам і
Може делать контент для американців, англійців, чисто поняли, наверх накидувати ШІ транслітером переклад. Зробити, типа, PhoeniXX Eng, основний перейменувати на PhoeniXX Укр. І, типу, робити і туди, і туди, може, я що-то почну з Ютуба заробляти навіть.
цього мало, то давайте поглянемо на канал з страшними історіями котиків. Дохід цього каналу складає від 3,5 до 13 тисяч доларів за рік. Але в цьому випадку це
Ну тут що-то навіть мало.
звичайні нафіг шорти. Ні, ну слухайте, ми походу чимось не тим займаємось. Може, це і мені почати брейнроти в YouTube Shorts знімати. В принципі, хата в Києві сама себе не купить, так що надо походу мутіть темки.
Факт.
А якщо серйозно, то з таким контентом бажано боротись.
<laughs>
Хоч це, звісно, реально важко, але ви ж самі бачили, який там трешняк частіше всього знімають. Це все навіть на голову не налазить. Ну а такі автори скоріше всього ніяк не зміняться. Вони завжди будуть намагатися нажитись на маленьких дітях. І також контент-ферми скоріше всього теж будуть завжди. На місці одних будуть з'являтися інші і так по кругу.
Який ужас.
Проте чисто моя вам порада. Якщо ви бачите отакий трешовий нецензурний контент, який взагалі не зрозуміло, як на YouTube пропустили, то рекомендую вам кидати на нього скарги. Просто подумайте, якщо на цьому надалі будуть заробляти
Ну, в принципі, до речі, да. Тут справедливо. Я б, до речі, може, даже і кидав би прислухатися до такої теми, але він мені не попадається просто.
такі величезні гроші, чи перестануть вони знімати такий контент? Конечно, ні! Натрапити на Ельзагейт на Ютубі зараз простіше простого. Шукаєш якийсь мультик, а отримуєш цілу таблицю Менделєєва нафіг, що складається
Ну ладно, я мультики не шукаю, тоді може і за цього і не попадається.
причому з різних гадостів і фетишів. Через отаку ситуацію на Ютубі рекомендую вам ну хоча б іноді звертати увагу на те, що дивляться ваші молодші спиногризи. Можливо, Діти, а може, навіть внуки. Бо зараз один клік на трошечки неправильне відео дорівнює запуску тони трешового контенту в рекомендації. Ну а якщо ви хочете, щоб у ваших рекомендаціях мій контент з'являвся частіше, ніж оцей от трешняк, раджу вам прямо зараз підписатись на канал, якщо ви цього, звісно, не зробили.
Підписаний, підписаний, поставив лайк і ще й написав коментарій. Дядечко. Це я зробив.